Всім привіт! Мене звуть Ксенія Драганова і це мій YouTube канал. Ми з вами продовжуємо тему концепція бренду і, власне, ми вже розглянули, що таке позиціонування, з чого воно складається та як аналізувати цільову аудиторію. І, власне, ми переходимо вже від теорії до практики, до асортиментної матриці, до вашої унікальної торгівельної пропозиції. Чому я вважаю саме так? Тому що в попередніх відео ми говорили, що ваш продукт, ваші колекції – це і є та унікальність, та особливість, за допомогою якої ви будете виділятися на ринку. І ось, власне, асортиментна матриця, дехто каже, що це просто колекція, хтось каже, що це весь асортимент на протязі року і таке інше. Я вважаю, що асортиментна матриця – це є ваш бізнес-план. Власне, що ви будете виготовляти, у які строки та як продавати. Бізнес у фешн-бренді складається з двох направлень. Перше направлення – це творчість. Звісно, ви створюєте класні речі, класні колекції, і тут ви поринаєте тільки у творчу таку історію, у творчу сферу. І, власне, є фінансове направлення бізнесу, там, де ми з вами будемо обговорювати плани продажів, коефіцієнт націнки, собівартість, прибуток, скидки і таке інше. Скидки. Що нам дає таблиця асортиментна матриця? Перш за все, це планування. Коли ви маєте чіткий план випуску колекції, ви маєте чіткий план по створенню контенту, по виробництву, по закупці тканин. Тобто у вас на все буде чіткий графік. Звісно ж, ви його будете не так ідеально дотримуватись, але вже принаймні на рік наперед, а то й на два, на три, ви будете мати графік, який ви будете намагатися дотримуватись. Друга класна перевага цієї таблиці у тому, що ви наперед будете прораховувати всі фінансові показники. Ви зорієнтуєтесь, що таке, з чого складається собівартість і яка вона, який коефіцієнт націнки, які можуть бути варіанти знижок, а також ви точно будете знати, який у вас прибуток, яка у вас точка безубиточності, я не пам'ятаю, як це буде українською. Та взагалі ви будете розуміти ваші фінансові плани. Також у цій таблиці ви зможете спрогнозувати знижки у графіку та одразу ж зорієнтуватися по тому технічному залишку, який взагалі-то норма у кожній колекції, і він точно у вас буде, і у цій таблиці ви одразу ж можете його побачити. Також ця таблиця продемонструє вам, де у вашому бізнесі, де у ваших колекціях щось є невигідним. І ось, власне, ви це побачите, і можливо, ви відмовитесь від певних кроків задля того, щоб зекономити гроші або побачити, що це зараз нерентабельно робити, ви можете перенести якісь плани на майбутнє і сфокусуватися на створенні дійсно ефективної з точки зору продажів колекції. Тому, коли ви вже бачите ваш бізнес-план у такій ніби розширеній картинці, вам легше діяти та приймати певні рішення. Ви не граєте у сліпу, ви все бачите у вашій таблиці, ви розумієте, які у вас будуть розходи, доходи, взагалі, що буде відбуватися з вашим прибутком, чи він буде взагалі. Або буває таке, що ви собі працюєте, працюєте, якісь продажі виходять, потім ви закуповуєте тканину і ви навіть не отримуєте дохід, ви навіть не розумієте, що він у вас дуже мізерний, тому що ви не відчуваєте його. І це добре, коли підприємець реінвестує у свій бізнес з продажів там минулих колекцій, минулих сезонів. Але ви повинні точно розуміти, скільки ви реінвестуєте. Це не просто так, що ви одні гроші взяли, туди перекинули, і ви не розумієте, який потік грошей взагалі у вашому бізнесі. Ця таблиця розставить всі крапки над «і». Також за допомогою цієї таблиці ви будете розуміти, які канали продажів, канали трафіку ви можете задіяти, яку кількість, який бюджет ви можете виділити на певні активності маркетингові та сформувати дійсно крутий план продажів і його здійснювати у наступних своїх кроках. Перше, з чого я вам рекомендую починати підготовку до заповнення цієї таблиці, це вирішити для себе, який ви будете робити бренд. Ми вже говорили про ціновий сегмент та нішу, в яку ви хочете зайти. Тепер ми, власне, говоримо про ті види колекцій або дропів, які ви плануєте випускати у проміжку рік, наприклад. Ви знаєте, що світові бренди випускають 4 колекції у році, і це, звісно, співпадає із сезонністю. Але це дуже великі колекції по кількості асортименту. Бренди-початківці, вони не мають змогу створювати такі об'ємні великі колекції, і я пропоную варіант, звісно ж, дропів. Коли ви створюєте невеличкі колекції, такі половинчасті колекції, максимально там 10-12 одиниць, навіть дроп може складатися з 3 одиниць, і це буде нормально. Чому я пропоную вам створювати дропи? Тому що, по-перше, ви можете їх створювати в невеличкій кількості задля того, щоб протестувати певні моделі, задля того, щоб якомога частіше тішити вашу аудиторію, бути у неї в полі зору, тобто оновлювати постійно асортимент, постійно щось нове демонструвати і таким чином завжди бути в інфополі вашої цільової аудиторії. Також ви повинні розуміти, які дропи ви будете створювати. Будуть вони сезонними, або ж вони будуть під якісь інфоприводи, наприклад, новорічна колекція, або ж там літня весільна колекція і таке інше. Щодо інфоприводів ми будемо говорити у наступних відео, але я закликаю вас зрозуміти, який графік випуску колекції, випуск дропів у вас має бути. Якщо це співпадає із сезонністю, то ви повинні розуміти, якщо ви створюєте осінню колекцію, вона має бути вже анонсована десь у середині серпня. 15 серпня ідеально, щоб на ваших сторінках, на вашому сайті вже з'явилась осіння колекція. Задля чого ми це робимо? Ваша цільова аудиторія оновлює свій гардероб на осінь. Звісно ж, у кінці літа вона шукає осінній одяг. І що, власне, відбувається у багатьох магазинах, шоурумах? Вони не готові до осіннього сезону. А це чому? Тому що немає графіку, немає асортиментної матриці. І якщо ваш бренд дійсно змінює сезони і створює колекції під кожен сезон, ви маєте розуміти, що у середині останнього місяця сезону ви повинні створювати нові дропи сезонні. Також ви маєте розуміти, що життя дропу складає десь 1,5, максимум 2 місяці. Що це означає? Це означає те, що ви можете продати асортимент цього дропу за цією ціною, яку ви поставили спочатку, десь приблизно 1,5 місяці. Згодом треба робити знижки або щось інше додавати, тому що ті люди, які вже хотіли, вони вже придбали у вас цей товар. Також, звісно, ви маєте налаштовувати постійний трафік на ваш сайт, на ваші соціальні мережі, для того, щоб нові люди бачили, що у вас є колекція. Але все ж таки ми додержуємося думки, що 1,5 місяці в нас виходить на дроп, і нам потрібно щось нове створювати, для того, щоб зацікавленість нашої аудиторії постійно була в тонусі. Ви можете піти по такій стратегії. Ви створюєте один основний дроп перший, потім до нього додаток додаєте другий дроп. Наприклад, він повторює ту цвітову гамму, яка була у першому дропі, або ж певні деталі, або ж просто ви у першому дропі створили брючний костюм червоного кольору, а у маленькому дропі ви додаєте ще 2-3 нових кольори цього костюму. І це вже теж буде маленький дроп. Ви можете робити 4 основних дропи вашого бренду, а 4 робити під якісь інфоприводи. Наприклад, це якщо ваша місія стосується ЛГБТ-спільноти, то ви можете один з дропів створити з амбасадорами ЛГБТ-спільноти, або ж у якійсь айдентиті, або ж створити під якесь їх свято, або ж інші ідеї використати у другому дропі. Або ви можете створити дроп, у якому буде сезонний асортимент, а у другому дропі більш базові речі, такі, які аудиторія може носити весь рік, тобто це якісь там боді, топи, блузи, те, що кочує з сезону у сезон. Я хочу, щоб ви почали думати категоріями дропу. Тобто всі ваші класні ідеї, які ви хочете втілити у ваших колекціях, треба систематизувати. Тобто, якщо ви вирішили, що ви створюєте 8 дропів за рік, ви повинні зробити 8 мудбордів, тобто це такі колажі, у яких ви будете зберігати ваші ідеї по фасонах, по деталях, по кольорах, по фактурах. Ви будете описувати ідею кожного дропу, тому що я вас закликаю не створювати, аби щось створити. Вам потрібно в кожній вашій колекції, в кожному вашому дропі донести до людей цінності вашого бренду. Ми вже пропрацювали позиціонування, місію та позицію, і ви маєте пам'ятати, що це є основа вашого бренду, і ви маєте інтегрувати її у кожну вашу колекцію. І завдання цього відео створити 8 мудбордів. Це якщо ви плануєте по 2 в сезон випускати. Якщо ви плануєте випускати 5 колекцій на рік, добре, буде 5 мудбордів, але ви повинні створити такі шедеврально круті креативні мудборди, у яких будуть передаватися весь сенс ваших майбутніх реалізованих речей. І, власне, вже потім ми ваші дропи будемо переносити у таблицю асортиментна матриця та рахувати, виявляти певні фінансові особливості цих дропів і таке інше. Але зараз є таке творче завдання, і ви маєте його зробити. І ще один маленький нюанс. Ви вже зафіксували себе у певному ціновому сегменті. Але в рамках кожного дропу я пропоную вам використовувати одну круту техніку. Ви коли будете створювати асортимент речі у певний дроп, ви маєте їх сегментувати теж за ціновим показником. У фешн-індустрії є така варіація. Є сегмент більш доступний, це сегмент Basic, середній фешн і нішевий фет. Про що це говорить? Коли ви створюєте дроп, ви маєте у рамках цього дропу створювати речі, які будуть входити у сегмент доступний, тобто будуть більш доступні і по ціні, і будуть більш basic, тобто привичні для вашої аудиторії. Наприклад, це якісь топи, боді, футболки, ну щось на кшталт цього. Те, що ваша аудиторія, в принципі, може носити частіше, і це є щось таке базове. А далі у вас є сегмент середній фешн. В цьому сегменті ми реалізовуємо всі наші ідеї щодо створення цього дропу. Тобто це можуть бути брючні костюми, куртки і таке інше. Це і по ціновому сегменту середній сегмент, і також у розумінні людей це досить такий привичний для неї одяг. Що ж стосується сегменту FED, це щось нішеве, це щось з ручною працею, або це якийсь класний принт, або це якісь дуже дорогі, дуже дорогі тканини або деталі. Тобто це сегмент, який вартує більше всього, І також він виглядає дуже незвично, тобто це прояв вашої творчості у чистому вигляді. І що я вам хочу сказати, що сегменти на кшталт Basic та Fashion, вони роблять гроші у вашому бізнесі, а сегмент Fat, він створює вашу репутацію. Тобто ви маєте створювати в сегменті Fashion чогось не дуже багато. Наприклад, це будуть пальто з вишивкою. І це буде щось дуже цікаве, але не те, що будуть собі дозволяти і по грошам всі ваші портрети цільової аудиторії, і, власне, по вигляду, тому що це буде дуже щось таке незвичне, нестандартне, і не кожна людина може таке на себе вдягнути. Але ось, власне, ці речі з сегменту FAT, вони будуть дивувати вашу аудиторію, притягати погляди. Ви можете дарувати речі з цього сегменту селебріті або амбасадорам вашого бренду, і таким чином вони будуть знайомити аудиторію з вашим брендом. Запам'ятали, ми створюємо мудборди по кожній вашій колекції, по кожному вашому дропу, і в кожному дропі ми намагаємось інтегрувати ці три цінових сегменти. Важливо, щоб ви навчились кожну вашу ідею відправляти у той мудборд, до якого вона більше всього підходить. Тому що не можна всі ваші круті ідеї втілювати тільки у першому, у другому дропі. Це треба розтягнути на весь період, на весь рік, задля того, щоб кожна ваша колекція була унікальна, цікава, дуже крута. Також у мене є методичка на тему асортиментна матриця. Якщо ви хочете більш детально у цю тему поринути, пишіть мені, я вам скину цю методичку. Власне, на цьому ми завершуємо наш перший випуск щодо асортиментної матриці. Попереду у нас дуже багато цікавих пунктів, але, власне, зараз ми йдемо і робимо наші мудборди. Всім гарного дня, бувайте!